Дня.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Все, хлопці, я, хлопці, я пішов, дід Микола, можете підписатися.
Як? А?
Я довго з вами затримуватися не буду. Шукайте кацапню.
Так.
Молодці, учи.
Шукаємо кацапи.
Та то тільки не матюкайся, не матюкайся, я тебе прошу.
Добре, добре.
Не, не, не прошу, не матюкайся.
А чому?
Ні, ні, ну я вам, вам хлопці, чуєте?
Чому не можна матюкати?
Е, слухайте, я вам просто тако підскажу. Е, е, ви про...
Я от
Ну, послухайте, я, я ж вижу, що ти звідки ти є, що ти з Житомира.
М.
Слухай, що ти через V P N зайшов, ну тут не допомагає, мене тут, я тебе розоблачу.
Так, я з Житомира. Та то ладно.
Слухай, ну от дивися. Розумієш, ти не материшся того, ти, того, що та публіка, яка є в Російській Федерації, вона думає, що ми бидло, ми неграмотні одні мати знаємо. А ти без матів. Пускай він материться, запам'ятай, чим більш, чим більше він материться, тим більш він неграмотний.
Да. А можна питання?
Ну,
А як ви узнали, де я?
ну менше з тим, це, це, це вже секрет.
Через код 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 запуску?
Можеш записатися до мене на канал, можеш записатися на мене на канал Дід Микола.
Давай.
І трошки, і ти в мене в прямому ефірі зараз на сьогоднішній день, так.
Дід Микола, добре. В "Ютубі"? А?
Розумієш, і ти не матюкайся.
Дід Микола.
Ти можеш різні от мати спригувати, розумієш, від них. Но зато ти будеш культурний і буде молодь українська, яка ж є на території України, грамотні, малі і виховані люди.
Ого.
А то є бидло, і не звертайся до їхнього того стану. Я просто тобі підказую. Знайшов мене, да?
Так, так. От, вот, тут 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 якась чурка сидить.
Ну, ну та ж я ж бачу, не показуй, не показуй, бо не показуй, бо тебе, не показуй оцього, бо кацапня може тебе забанити. Зрозумів, да?
Подожди, я справді на ефірі?
Ну, то що я тебе дурю, чи що?
Це мій перший раз. А ви якось, ем <coughs> Секунду. А можна питання, а ви якось зв'язані з з один плюс один, там, Т С Н, ну, такими каналами?
Ні, не зв'язаний. Я з тобою зараз зв'язаний.
Ні, це я поняв.
Ти поняв, да? Ну давай, молодіж, давай, учись, добре. Кацапню трави, лиш не матюкайся, я тебе прошу.
Добре, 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 добре.
Та от, от подивися, бери від мене приклад.
Секунду.
Якщо ти замітиш, що я матюкнувся, от зайди в ефір, будеш ти бачити вже по телефону. Я ж ні одного мата не буду.
Секунду.
І подивився, як які троль. Поняв? Зрозумів, де?
Так.
Давай, все тоді, я поїхав.
Давай. Стоп, стоп.
А вже пізно. Що хотів хлопчина сказати, ну нічого.